Чому, на мою думку, «Медовий місяць» так вирізняється серед інших ігрових стрічок, які говорять про повномасштабне вторгнення? Тому що фільм робить великий акцент на персонажів та їхні психологічні портрети. Це те, що часто є слабкою рисою ігрових українських фільмів загалом, не тільки про війну. Обравши сфокусуватися на досвіді головних героїв та їхніх переживаннях, режисерка Жанна Озірна все ще говорить про війну, але через людей.
Якщо тебе вб'ють?
Тим більше ти мусиш йти далі.
І це те, наприклад, чим ігрове кіно часто відрізняється від документального. За сюжетом молода пара Тарас і Оля, яких зіграли Роман Луцький та Іра Нірша, заїжджають у нову квартиру за день до початку повномасштабного вторгнення. І надалі сюжет розвивається як такий клаустрофобічний трилер, коли герої переховуються у своїй квартирі, поки російські військові буквально чергують під їхніми вікнами. І цікаво, що серед гостей можна побачити Олександра та Марію Рудинських, які, по суті, грають самих себе, акторів, які говорять про театр і кіноіндустрію, та Володимира Усика, оператора фільму, що також знімав «Ля Палісіаду» та ряд інших українських стрічок. Я думаю, що це справді цікава деталь для фільму, який був створений в обмежених умовах і камерно. Як і багато українців у ті дні, друзі задаються питанням, чи щось буде, але намагаються фокусуватися на хорошому. На прощання вони виходять покурити. Іронічно, але це буквально останній ковток свіжого повітря перед окупацією. Існування героїв у квартирі перетворюється на хованки виживання. Туалет не можна змивати, холодильник відкривати максимально тихо, пересуватися навпочепки. Ця напруга веде і до першої сутички у стосунках. Оля злиться, що вони не виїхали вчасно, тоді як Тарас, як правильний психолог, пропонує діалог та проговорення. Але разом із тим і натякає, що вони вчасно не виїхали, бо Оля хотіла забрати роботи. Ця взаємодія відчувається живою та реалістичною, бо емоції та почуття персонажів зрозумілі, і при цьому кожен з них діє у рамках свого характеру та цінностей.